Всім привіт, дорогі глядачі! З вами, як завжди, я, CrazyGD, і в цьому відео ти дізнаєшся, що потрібно зробити перед вихідом World of Warcraft Mist of Pandaria Classic. Ну що ж, тоді не буду тягнути час, починаємо! І перше, що тобі потрібно буде зробити перед вихідом панд, це перевірити наявність підписки на своєму аккаунті та перевірити, чи створений ваш аккаунт правильно для продажу і чи маєте ви доступ до пошти. Знаю, це звучить доволі смішно, але деякі люди в самий останній момент помічають помилки чи неправильно записані паролі. Краще перевірте все зараз, тому що помилки в майбутньому можуть коштувати вам дуже дорого. Також не забудьте перевірити та оновити всі ваші аддони в CurseForge. А якщо ви не знали раніше, то в моїй групі в телеграмі можна отримати найкращий аддон для левелінгу на квестах, це Rested X P, абсолютно безкоштовно. Не забудьте купити найкращі сумки та очистити свій інвентар та банк від хламу, для того, щоб максимально зекономити свій час на старті. Також важливо буде вступити в гільдію, оскільки наявність гільдії дає вам багато приємних бонусів, в тому числі бонус в десять відсотків до досвіду та до крафту. А якщо у вас немає своєї гільдії, тоді можете почати грати та заробляти разом з нами прямо зараз. Все, що тобі потрібно, це приєднатися до нашої української спільноти в телеграмі та написати мені в особисті повідомлення інформацію про себе та бажання вступити. Посилання на нашу групу в телеграмі є в описі та в коментарях під цим відео. Не втрачай часу, приєднуйся. Також буде дуже корисно, якщо перед виходом панд ти купиш всі необхідні тобі зілля та розхідники на аукціоні. Це допоможе тобі качатися швидше. А якщо у вас є premade група для качу, яка буде пити всі ці зілля, тоді це може нормально так пришвидшити вашу прокачку. Одне з найважливіших, що ти повинен зробити для успішного старту в пандах, це прокачати свої професії до максимального рівня. Ти можеш прокачати дві основні професії на свій вибір. Я рекомендую робити персонажа повністю крафтового чи повністю для Farm, для максимальної ефективності. Також не потрібно забувати про прокачку допоміжних професій. Особливо не рекомендую вам пропускати кулінарку, тому що на ній можна буде заробити трошечки грошенят. Якщо ви будете прокачувати професії, то не використовуйте перші гайди з інета, тому що прокачка профи може вам влетіти в велику копієчку. Завжди чекайте рецепти на аукціоні та шукайте найдешевший шлях для прокачки вашої професії. Перед вихідом нового доповнення ти обов'язково маєш мати готового персонажа вісімдесят п'ятого рівня, а краще мати двох персонажів на різних аккаунтах. Якщо станеться чудо і в тебе вийде продати свого персонажа на старті за гарні гроші, тоді тобі потрібен буде другий аккаунт для того, щоб максимально швидко продовжити качатися. Коли ти докачався до вісімдесят п'ятого рівня, можеш нафармити валорпоінти, тому що після виходу панд чотири тисячі валорпоінтів будуть переведені в чотири тисячі золота. Якщо по якихось причинах ти ще не вкачав вісімдесят п'ятий рівень, то ось декілька тобі порад.
Як тільки ти зайдеш в Огрімар чи Штормград, обов'язково купи собі гербову накидку будь-якої фракції. Ця гербова накидка буде качатися тоді, коли ти проходиш данжі, а репутація дасть тобі гарну знижку вендорів. Також потрібно не забувати про ярмарку. Як попасти на неї, ти бачиш прямо зараз в себе на відео. Тут ти можеш отримати постійний бонус до досвіду в десять відсотків за те, що ти просто покрутишся на каруселі. А також можна виконати квести на ярмарці, за які ти отримаєш досвід і репутацію гільдії. А якщо в тебе прокачана репутація гільдії, тоді ти зможеш купити фамільки. А якщо ти маєш фамільки, ти маєш бонус до досвіда. Також, купуючи ці чотири предмета, які ти бачиш прямо зараз в себе на відео, ти можеш здати їх і отримати багато досвіду та репутації. Ну що ж, я надіюсь, це відео було для тебе корисним, тому підтримай, будь ласка, україномовний контент лайком, підпискою та напиши в коментарях, на яку тему ти хотів би бачити наступне відео на моєму каналі. До нових зустрічей! Побачимося у Азероті! Пока-пока!
For my kind, the true question is, what is worth fighting for?